Змагання з автомодельного спорту завершилися в Дашавській школі. Розгорівся конфлікт. Поради психолога, як справитись з проблемами в колективі. Просто зараз. Для вас працює Уляна Тимків. Доброго вечора. Утеплити свої оселі стало дешевше. Держава допоможе сплатити кредит. Тепер ви можете придбати опалювальне обладнання, вікна, двері, будівельні матеріали, все необхідне для утеплення житла в кредит, частину якого береться сплатити сама держава. Про деталі програми, хто та під який відсоток може отримати кредит, далі у сюжеті. Про сучасні енергоефективні технології, державну підтримку в утепленні житлових будинків та програми кредитування говорили сьогодні на семінарі в районному народному домі.
Енергетична незалежність нашої держави, напевно, є одним із основних питань після питань подій на Сходу. Тому уряд і держава прийняли таку державну програму, яка дає можливість людям брати кредит за державні кошти для реалізації енергоощадних технологій.
Програма рекомендує замінювати газові котли на котли з альтернативними видами палива, утеплювати будівлі, замінювати вікна, двері в кредит. Держава оплатить до 40% кредиту фізичним та юридичним особам, а жителі, що користуються субсидіями, можуть отримати кредити, до 70% яких будуть відшкодовані.
Крім того, у нас працює у Львівській області програма енергоефективності, де відшкодовується з обласного бюджету 15% ставки, кредитної ставки. Тому ця програма реалізується і з метою розповсюдження ми сьогодні проводимо такий захід за сприяння Державної агенції енергоефективності.
Отримати кредит просто, насамперед слід звернутися до банку. Серед тих, що працюють в цій програмі – Ощадбанк, Укргазбанк та Укрексимбанк.
Людині потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код. Якщо це наш клієнт, то довідки про доходи не потрібно. Якщо це не наш клієнт, це відповідно ще довідка про доходи або довідка про пенсію, про отримані доходи, тобто за 3 або 6 місяців, в залежності від того, які це доходи.
А також рахунок енергозберігаючих матеріалів або обладнання з магазину. Торговий центр «Епіцентр» працює в цій програмі енергозбереження, але ви можете обрати будь-який інший магазин для закупівлі.
Дана державна програма ні в якому разі не зобов'язує покупця обирати те чи інше місце покупки товарів. Людина може принести в банк рахунок з будь-якого гіпермаркету, супермаркету, неважливо.
Банк розглядатиме заявку максимум 2 дні. Далі підписуйте всі документи. Банк перераховує кошти на рахунок продавця товару. Обладнання чи будматеріали можна забирати. Ощадбанк надає кредит щонайбільше на 3 роки під 25%. Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Конфлікт у Дашавській школі. Вчителі стверджують, директор погрожує скороченням, створює неможливі для роботи умови, підлеглі бояться начальства. Директор все заперечує, каже, ніколи не утискав права вчителів та організовував роботу відповідно до норм та вимог. Що насправді відбувається в школі, з'ясовувала наша знімальна група. Надія Вайда в Дашавській школі працює близько 25 років, любить дітей, вчить їх української мови, має звання старшого вчителя, вищу категорію. Підготувала багатьох учнів-переможців олімпіад, неодноразово була секретарем педагогічних рад, атестаційних комісій. Втім, з її слів, уже 2 роки страждає від утисків директора школи. Каже, почалось все з догани за невеликі виправлення у журналі.
В той час, коли дуже багато вчителів мали виправлень і по 10, і по 15, і коректором замальовано, у них доган не було, тому що вони прихильники Івана Олексійовича.
А тепер відбирають кабінет, в який пані Надія вклала немало сил та часу.
Я постійно піклуюся кабінетом, тобто сама фарбую кожного року фарби, парти, сама підбілюю, сама чищу вікна. Постійно я цим займаюся, тому що я не маю класного керівництва і дирекція школи, адміністрація не дає жодної копійки ні на фарбу, ні на парти. Я сама беру пензель, стаю, фарбую парти, підбілюю стіни. Чоловік приходив сюди до школи, утеплював мої вікна.
Нині вчитель повинен перейти до іншого кабінету, де вже працює вчитель української літератури та зарубіжної. Тепер з трьох господинь тільки одна отримуватиме плату за кабінет.
Просто, напевно, нас треба було попередити, якось закликати, сказати, пояснити. Нас ніхто до відома не попередив, наче приходимо, табличка знята. Нас ніхто не попереджав, що кабінет забирається, що нас буде три. Нас тут є дві в кабінеті.
Нині вчитель повинен перейти до іншого кабінету, де вже працює вчитель української літератури та зарубіжної. Тепер з трьох господинь тільки одна отримуватиме плату за кабінет.
Просто, напевно, нас треба було попередити, якось закликати, сказати, пояснити. Нас ніхто до відома не попередив, наче приходимо, табличка знята. Нас ніхто не попереджав, що кабінет забирається, що нас буде три. Нас тут є дві в кабінеті.
Директор все заперечує, каже, ніколи не утискав своїх підлеглих і переведення вчителів з одного кабінету в інший – звичне явище. Адже колись були окремі корпуси для початкових класів та старших, тепер в одному дитсадок, а всі класи з учнями та педагогами вживаються в іншому корпусі.
У нас такі є виробничі необхідності, що ми мусимо кабінети переводити просто-навсього з одного кабінету в інший, тому що ми відкрили дошкільну установу. І ця дошкільна установа потребує нового харчоблоку, і ми мусимо виконувати виробничі необхідності і переводити вчителів з кабінету в кабінет. Утисків ніяких немає. Ми можемо разом з вами прийти, подивитися, в яких вони умовах працюють. Вчителі вони мають кожен свій кабінет.
Заступник директора з виховної роботи дивується, каже, не чув, щоб директор школи утискав права вчителів.
Та ні, в загальному, такого я не чув. Директор людина освічена, розумна, добрий керівник.
Завжди старається знайти і полагодити будь-які питання на шкільному рівні.
Втім, окрім Надії Вайди, в школі є й інші вчителі, які скаржаться на директора.
Він має бути часточкою того колективу. Він має жити з тим колективом, він має жити проблемами цього колективу, правда? Я б дуже хотіла, щоб так, є і упереджене ставлення, не можна сказати, що немає.
У мене упереджене ставлення директора вже багато років. Я вже викликала комісію. 2 роки тому проспілка, обласна проспілка була.
І що вони вирішили?
Запізно звернулися. 17 вересня сказали, тоді, коли дали мені підписати наказ про навантаження. 17 вересня тоді я звернулася в обласну проспілку, сказали, ви запізно звернулися. Подавайте на суд.
Також вчителів турбує питання вчительської, адже нинішній кабінет директора – колишня учительська.
Вчительської такої у нас немає.
В даному випадку я сиджу в цьому класі, ну добре, що є зараз цей вільний клас, але якщо його немає вільного класу, значить я мушу йти шукати приміщення, де б я могла зараз перебувати на цей час, поки інший вчитель займається в моєму класі. Але я думаю, що ми із Іваном Олексійовичем обов'язково вирішимо ці питання.
Сам директор каже, вчительська є і там спокійно можна перебувати, коли є вільний час. Те, що перейшов у колишню учительську, тепер просторий директорський кабінет, пояснює тим, що директорський кабінет повинен бути поруч з секретарським та кабінетом заступника. Сам заступник не розуміє, в чому проблема.
Ну, це не можна назвати проблемою. Для когось це проблема. Для мене це просто виробнича необхідність. Зрозуміло, що коли з двох корпусів кабінети приходять в один корпус, то треба комусь переміститися, комусь піти займатися в іншому кабінеті. Це зовсім не проблема.
Надія Вайда написала скаргу голові Стрийської РДА вперше за весь час роботи, бо погрози звільнити, переселення в інший кабінет та врізання годин не дають нормально працювати.
Я би давно могла покинути ту школу і тих 9 годин сьогодні вони не роблять великої погоди, тому що це є невеликі гроші, але все-таки за них можна купити шматок хліба. Я хочу нормальних умов, щоб не було упередженого ставлення, тому що всі вчителі цього хочуть. Подивіться, без мого відома зняли табличку з кабінету, якої нема. Без мого відома поміняли парти, тому що знали, що найболючіше, що можна зробити вчителю, це те, що він пильнує.
Як вирішиться ситуація в Дашавській школі, на чий бік пристане районний відділ освіти? Ми будемо стежити за перебігом подій і повідомимо вам у наступних випусках. Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Сьогодні до нашої студії ми запросили Ірину Маліновську, практичного психолога-методиста. Пані Ірино, вітаю вас.
Добрий вечір.
Сьогодні поговоримо про конфлікти в педколективі. Ваш багатолітній досвід і знання, мабуть, дозволяють про цю проблему говорити не з чуток.
Да, безперечно, вона мені знайома. Всі конфлікти полягають в межах стосунків особистостей. Дуже важливо пам'ятати, якщо ти хороший директор, ти ніколи не будеш переносити стосунки ділові в особистісну сферу.
Бо вчитель так чи інакше є залежна людина. А в силу того, що я сказала спочатку, освіта здобута і знання однакові, не кожен вчитель буде підкорятися такому собі, як я. Тільки людина, яка має внутрішню силу, внутрішню повагу до інших людей, хороші знання свого предмету і хороші задатки керівника, тобто людина, яка викликає повагу і зможе налаштувати весь колектив на робочу хвилю.
Якщо конфлікт таки трапився, як його пережити і як жити після нього вчителю, наприклад, бо все-таки він залишається підлеглим свого керівника?
Да, я зрозуміла. Якщо конфлікт трапився, знов-таки тут іде або конфлікт інтересів, або конфлікт характерів, або конфлікт ситуації. Треба розібратися, в чим справа. Конфлікт ситуації, напевно, найпростіше. Сіли, розібралися, що сталося, чому сталося і як це питання ми можемо вирішити. Конфлікт характерів, а хто перший вступить? А як вийти з того для того, щоб не образити того вчителя? До речі, хороший директор повинен розуміти залежність вчителя від цієї ж субординації і не давити, не показати «я вищий, у мене посада, тому дурак ти». Ні, буває так, що я визнаю, що я був неправий. Вибачте. Першим вибачитися може тільки дуже хороший керівник. Дуже хороший керівник. Навіть в тій ситуації, коли явно був, можливо, підлеглий винний, спочатку вибачається керівник, а потім каже, давай тоді розберемося таки знову, чому це сталося.
Якщо конфлікт дійшов так далеко, що колектив розділився вже на два фронти, один підтримує директора, інший підтримує іншу ворогуючу сторону, чи є шанси в такого підколективу все-таки на комфортне існування, співіснування?
Ну, я в своєму житті пережила таку ситуацію на своїй роботі. Колектив має таку можливість, звичайно, але в залежності від того, як вирішиться цей конфлікт, тоді тут вже будуть задіяні органи, які стоять над школою. І тут не обов'язково, щоб впиралися рогом або дійсно довести провину директора і попросити його піти з школи, але це не робиться. Колектив може свої пропозиції тільки винести, а вирішують і розбираються в тому всьому люди, які стоять над колективом. Одна і друга сторона ворогуючі, одна за, друга проти, їх дуже мало.
як правило. А все, що посередині, нейтралітет займають люди. Тому, до речі, дуже важко зрозуміти, а хто ж дійсно правий. Чи правий колектив, чи правий директор. Тому що однакова кількість за і проти, все решта посередині чекають, як то буде. Якщо директор змінюється, якийсь певний час може бути ступор, може бути застой, але тим не менше вже від нового директора залежить, наскільки він зуміє об'єднати той колектив. Бо боротися не будуть, як правило, поки не дізнаються людини.
Зрозуміло. Я вам дякую за розмову, за поради, за роз'яснення. Нагадую, у нас в гостях була Ірина Маліновська, практичний психолог-методист з багатолітнім досвідом і велетенськими знаннями.
Всього доброго.
Шаховий клуб імені Марії Музичук на базі молодшої гімназії пропонують створити для дітей міста їхні педагоги та батьки. Приміщення є, але потребує капітального ремонту. Долучитися до робіт ініціатори попросили депутата Львівської обласної ради Зіновія Карпінського, якого запросили на шкільну раду гімназії. Літня освітня родина вірить, що разом з меценатом, який не раз допомагав цьому стрийському закладу, вдасться втілити в життя і цей чемпіонський задум.
Як ви дивитеся, у нас є з цього боку підвальні приміщення, де були шкільні майстерні, коли була старша гімназія. Вони не задіяні, ну, такий, знаєте, стан неважний, до спортзалу такий трошки може гірше. А якби ми там відкрили шаховий клуб імені Музичук.
80 атлетів-техніків із шести країн старого континенту – Естонії, Італії, Польщі, Росії, Угорщини – були у Стрию на одному з найкращих кордодромів Європи, де цими вихідними відбулися престижні міжнародні старти з автомодельного спорту. Українську збірну представляли також стрийські автомоделісти, спортивний клуб яких цьогоріч святкує ювілей 70 років. З деталями Микола Бойків.
55-річної давності. Перша, яку півстоліття тому створили місцеві автомоделісти. З часом вони все вдосконалювалися і на сьогодні чи не найкращі у світі. Неодноразові чемпіони та призери не лише всеукраїнських змагань, а й міжнародних. Все це, кажуть, завдяки незмінному лідеру команди, тренеру і наставнику Ігорю Сафіянику. Він натомість зізнається, таких успіхів добитися без допомоги меценатів, наполегливості самих атлетів та їх батьків стрияни не змогли б. Відтак на престижні старти запросив усіх, хто найбільше вклав у розвиток вітчизняного автомодельного спорту. Серед них екс-міністр оборони Ігор Тенюх, Сергій Ковальчук, за кошти якого збудували сучасний кордодром, і Зіновій Карпінський, за підтримки якого прийшли цьогорічні старти. Всі вони у свій час були учнями станції юних техніків.
Шановні спортсмени, шановні запрошені, шановний голова Федерації автомодельного спорту, мені дуже приємно знов, що місто Стрий приймає Гран-прі Європи.
І, як вже сьогодні сказано було, це велика заслуга багатьох людей нашого гарного міста. В першу чергу, звичайно, це Ігор Миколайович Софіяник, який був рушійною силою побудови цього картодрому. І, як вже сказав Василь Миколайович Коханчик, він фактично не дав вмерти автомодельному спорту Стрию. І я горжуся, що в нас є такі гарні спортсмени, які захищають честь міста, захищають честь України. І ну, ми, звичайно, не гірші, ніж наші європейські друзі. І ми будемо рівнятися на них, будемо старатися бути такі, як вони. І сьогодні ми єдина спільна європейська команда.
Приїжджайте частіше в Стрий, щоб ми були тут всі разом, будемо раді приймати, і ми будемо допомагати вам, чим зможемо. Дякую.
В захваті від того, наскільки розвинений автомодельний спорт у нашому місті і гості із сусідніх країн, які завітали на змагання. Миколі Кубасову, російському спортсмену, до вподоби українська гостинність.
Я, как представитель автомодельного спорта России, выражаю огромную похвалу и удивление многолетней работе Стрийской школы и стрийскому автомодельному спорту.
У п'яти класах, в яких сперечалися на гран-прі України, вітчизняні автомоделісти вибороли шість нагород, в тому числі і одну золотого гатунку. Вона на рахунку Андрія Смольнікова. Серед тріумфаторів турніру також Райн Тедер, Лемпіт Вахер, Ніколай Ковбасов та Пауль Отто Штрьобель. Паралельно із міжнародними стартами проходив і Кубок України 2015. У ньому безапеляційно домінували спортсмени зі Стрия. Переможців та призерів змагань організатори нагородили грамотами, медалями, кубками і сувенірними тарілками петриківського розпису. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Справжні козаки дощу не бояться. Вихідними, попри несприятливі погодні умови, атлети з усієї області зібралися на Стрийщині у селі Слобідка, щоби позмагатися у козацьких забавах. У них взяли участь спортсмени з Турківського, Городоцького, Дрогобицького, Перемишлянського, Радехівського, Самбірського, Старосамбірського і Стрийського районів.
Обласні спортивні змагання цьогоріч присвятили Дню фізичної культури і спорту та 65-річчю від року утворення спортивно-фізкультурного товариства «Колос». Саме осередок цієї організації на Стрийщині організував на теренах нашого району ці традиційні щорічні старти.
Була певна думка з огляду на те, що забави може не дуже доречно, ми перейменували їх того року «Козацька сила», але в принципі це ті самі наші козацькі ігрища, забави, які ми дуже давно вже проводимо. Богу дякувати, 8 Районів приїхало, це здорово. Я вважаю, що незважаючи на важке становище фінансове, все-таки команди змогли приїхати.
В рамках козацьких забав мужні чоловіки з усієї Львівщини змагалися у п'яти видах програми: підніманні та метанні довбні, перекидуванні тракторних шин, перетягуванні канату та приготуванні козацької страви. Найкраще з усіма видами програми впоралися господарі турніру. Стрийщину на ньому представляло 10 козаків села Йосипович. Вони вибороли перше загальнокомандне місце і тричі відзначилися на подіумі в індивідуальних змаганнях. Другу сходинку на турнірі посіли турківчани, а третє – городчани.
Кожного року ми приймаємо участь і займаємо призові місця, збираємо наших людей, які там не займаються, можна сказати, спортом, а таких ентузіастів, що на них, можна сказати, покладаємо надії, і молоде покоління підключається до старшого і бере участь так само в тих змаганнях. Ну, враження трошки, можна сказати, біда, чомусь мало команд бере участь в наших змаганнях. Яка, якщо ми десь приїжджаємо, повірте, приїжджаємо десь за 100 з чимось кілометрів, то десь команди з-під боку не можуть приїхати.
Спасибі велике учасникам і спортсменам, і районним організаціям, які все-таки змогли вишукати можливість і сюди відіслати команди.
Найкращих атлетів організатори відзначили традиційними грамотами і кубками. Команду, що завоювала бронзу, нагородили пивом, а срібні і золоті призери символічно отримали по мішку пшениці. Завершилися забави частуванням козацьких страв, які самі приготували команди. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Таким побачили понеділок наші журналісти. Я прощаюся з вами до завтра. Вдалого вам тижня.